Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобіль Mazda CX-9. Це попереднього покоління. Видно, що старіше, рік ще не знаю. На промивці системи охолодження. Тут є нарікання у власника на роботу радіатора пічки. Зараз поставлю кочергу. Так, що маємо? Бачок такий вже мутнуватий, антифриз видно, вже колір втратив. Пічка не працює, можна сказати, холод видає. Таке трошки-трошки тепленьке. Тому будемо мити всю систему охолодження з упором на радіатор пічки. Особливо приділимо йому увагу. Отже, підключаємось. Поїхали. Перше підключення зробили на передній радіатор. Поїхали. Такий антифриз. Рижого забарвлення, вже зношений давним-давно. Немає кольору. Просто якась жижа. Прибрали піну, трошки мілкий пісочок є, бачите, висипається. Ну, маленький бруд. Але що хочу сказати, як вияснилось, власник відходив і знов повернувся був до машини. Вияснилась така цікава інформація.
Як вияснилось,
Вияснилось, антифриз не мінявся на протязі пробігу 160 тисяч. 160 тисяч пройшов антифриз. І ви побачите, будемо зливати з двигуна, який має вигляд антифриз, пройшовши 160 тисяч пробігу. Підключились на сам двигун. Хочу вам продемонструвати, який цей антифриз. Дивіться, це антифриз. Ну, як його назвати антифризом, непонятно. Жижа, просто жижа. Рижого кольору, пінисте все таке. Відпрацьований пробіг 160 тисяч. Робіть висновки. Перевірили роботу термостата. Термостат на 87 градусах був вже повністю відкритий. Бруду в двигуні теж трішки, можна сказати, немає. Просто дуже старий антифриз.
Все буде цікаво в радіаторі пічки. Чому він не дає тепла, що з ним не так. Отже, зараз промиємо двигун і перейдемо на радіатор пічки. Перевіряємо радіатор пічки, не промивавши ще його. Зараз промивається двигун, він ходить, радіатор пічки, в мале коло двигуна. Все, що він видає. Ліва сторона водійська, центр лівий 43 градуси, 44, це зовсім мало. А права сторона уходить в холод. Бачите, права буде зараз падати. І самий правий дефлектор ще гірше. Тобто немає тепла. Зараз перейдемо вже на промиття радіатора пічки, побачимо, в чому справа. Зробили підключення на радіатор пічки. В такому місці невдобному знаходяться три тройники, що на газ виходять. Включаємо апарат. О, ось і бруд. Пішло викидати бруд. Доволі багато його. Це і є причина, чого не працює пічка. Запакований. Отже, миємо радіатор пічки, тестуємо результат. Перевіряємо роботу радіатора пічки після промивки. Правий середній був менше 40 градусів, падала температура 83 градуси. Продовжується набір. Супер результат. Ну, серединка 83. Зараз гляну праву сторону, найбільш забиту. Права сторона, там де було найгірше, зовсім не було ніякого тепла. 79 набирає до 80. Супер результат, все промилося повністю, радіатор пічки виявився живим. Зараз перейдемо, подивимось, що там по бруду. Бруд уже помили ми фільтр. Це вже на другому фільтрі трішки зібрали. Супер результат. Зараз будемо вже переходити до заправки антифризу. Триває заправка вакуумна антифризом. Накачали, провірили, вакуум тримає. Зеленого кольору антифриз Хепу G11. Заправимо, покажемо.
Завершили роботи по Mazda CX-9. Все вийшло гарно. Виявилося, що антифриз мав дуже великий пробіг 160 тисяч. Ви побачили, в що він перетворився. В якусь жижу непонятну, воно все пінисте таке ржавого якогось кольору, то вже не антифриз. Вчасно змінюйте антифриз, і буде вам отакий колір. Бачок відмили, звісно, що забув сказати, чистенький антифриз зеленого забарвлення G11 Хепу оригінал. Пічка гріє 80+, машина ожила. Зараз до системи охолодження нема ніяких питань. Рекомендація власнику на антифризі G11 їздити 2 роки або 60 тисяч пробігу. Не переїжджати 60 тисяч. Далі він уже розпадається, втрачає свої свойства, випадає в осадок. Не переїжджайте 60 тисяч. Ніяких не 160, не 100, не 80, максимум 60 тисяч. 2 роки пройшло, поміняли. У вас буде завжди отакий антифриз, чистенький, матиме колір, пічка буде справно гріти, не буде ніякого бруду. Будемо завершати відео. Ставте вподобайку на підтримку українського контенту. Всім гарного мирного неба. Підписуйтесь на наш канал. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!